Пам'ятайте, що завжди на все є своє пояснення. Якщо ви бажаєте якийсь товар, а вам ідуть, наче якби, ну, як кажуть, палки в колеса ставлять. Наприклад, там у мене сама обична ситуація. Зайшла в один магазин, немає того товару. Думаю, ладно, я зараз побіжу в другий магазин. Я пішла в магазин, в той другий, ну тут десь пів кілометра йти. Я стою на касу, на касі немає налічки. Тобто уже мені каже Всесвіт, що цей товар брати не треба. Ну я ж не розумію. Я підходжу на другу касу, в очереді вистоюю, і знов там <laughs> перепони. До чого я вам веду? Будьте завжди уважні, прислухайтеся до дій, які навколо вас. Якщо вам щось мішає, це не значить, що ну, якщо ви дуже хочете, а воно щось <laughs> заважає вам його купити, значить, воно вам не потрібне. Це може бути зв'язано з усім товаром, який ви хотіли купити. Пам'ятайте про це. Бажаю успіху, всього найкращого. Прислухайтеся до себе, до своєї інтуїції і до того, що навколо вас трапляється.